Привіт! Ти коли-небудь замислювався, наскільки дивовижна наша планета? Ліси, океани, тварини, птахи, повітря, яким ти дихаєш – усе є частиною біосфери. Це не просто довкілля, це Божий шедевр. Це єдина цілісна система, яку створив Бог. І Він вклав у нього гармонію. Людина не була господарем, а доглядачем, як садівник у Божому саду. Обробляти і доглядати – саме таке завдання отримав перший чоловік. Але що сталося? Людина почала використовувати природу, а не піклуватися про неї. Егоїстичне бажання мати більше привело до забруднення повітря, вирубки лісів, зникнення видів. Ми бачимо екологічні катастрофи, зміни клімату, стихійні лиха. Усе це наслідки гріховності людини і порушеної відповідальності. Біблія чесно каже, усе творіння стогне і мучиться донині. Та є надія. Бог хоче, щоб ми змінили своє ставлення. Він закликає нас не просто спостерігати, а діяти. Він хоче, щоб ми відновили своє ставлення до природи, були відповідальними, були добрими доморозпорядниками Божих ресурсів. Навіть найменша твоя дія може стати великим внеском. В Біблії неодноразово згадується, що все створене Богом має цінність. Господня земля і все, що на ній, вселенна і ті, що живуть у ній. Це означає, земля не належить нам, вона належить Господу. Ми лише управителі, які мають діяти з мудрістю, любов'ю та турботою. Що можеш зробити саме ти? Навіть найменша твоя дія може стати великим внеском. Не сміти, будь прикладом для інших. Сортуй сміття, пластик, папір, органіку. Бережи воду і не витрачай марно електроенергію. Посади дерево, поважай тварин. Не мовчи, розповідай друзям, чому важливо зберігати творіння. Молися і дякуй Богу за землю і всі ресурси, які Він дає. Нехай твоє ставлення до природи прославляє Бога. Бережи те, що Він довірив тобі.